Анатолій просив, щоб не переводити це якесь особисте русло. Ви так поставили питання, ну, можливо, думаючи про те, що зараз буде дискусія, я утримуюся від того, щоб рахувати. Зараз в кінці року підрахуємо, скільки збережено. Я вам зараз мені важко сказати, тому що я, ну, це питання треба готувати. Самі розумієте. Відносно вам скажу, і теж не хочу, якщо я зараз скажу, чи виграла сфера, чи програла сфера, розумієте, що я ображу, я Андрія Миколайовича поважаю як людину, я ображу цю людину, тому що все ж таки він був очільником цієї галузі 20 років. До 20 років, якщо там по правді. Я думаю, що це так з толерантності, якщо можна.
Ні, я дав питання не за нього, я дав питання конкретно. Наскільки виконується бюджет, і оптимізація у вигляді Андрія Миколайовича, чи дала велику економію коштів, і чи не було інших варіантів, може іншого скоротити, можливо, не потрібного, чи ще я не знаю.
Ну, я взагалі вважаю, що непотрібних людей немає, тому що ви як міський голова, коли були міським головою, ви також їх приймали рішення теж.
Ні, я говорю за посаду, я не говорю за людину.
Непотрібних посад я теж вважаю, ну знаєте, одна справа, коли ти йдеш до влади і кричиш, там ми поскорочуємо чиновників, от вони всі такі, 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 сякі, їх забагато, їх розвелося. А інша справа, коли ми проходимо вже владні коридори, сидимо і виходимо з реалій, які є. Все ж таки кожен щось робить. Знаєте, тут не питання в тому, чи в Андрія Миколайовича, чи в оптимізації. Питання стояло, для чого реорганізовувалася дана сфера. Тому що молодь, культура і спорт – це сфери, які досить потужно пересікаються. Тому що навіть підготовка будь-якого заходу, чи до річниці, чи до чогось, вона торкається всі три сфери. І, власне, з метою координації і взаємодії, кращої взаємодії між цими галузями, що це не було три начальника, три по відділ по одній людині і начальник відділу. Ну ви зі мною погодитеся, ну що це за відділ, коли питання відділ, воно передбачає хоча б дві людини.
Ні, ну питання зрозуміло. Наприклад, ні.
А ефект фінансовий я вам зараз не можу сказати, тому що ну, я
Ні, розумієте, просто. Ви ввели, наприклад, нову посаду, провели конкурс, Андрій Миколайович подав пропозицію інші і так далі, і вийшли на тому, що він, наприклад, гірше на конкурсі виглядав.
А ніхто не проводив.
Ні, ну тоді все зрозуміло було би мені, що Спас програв.
конкурсу не було. Ні, ну конкурсу не було.
Я розумію. Тобто не цікавило підхід, ну ви є державні службовці, розумієте, мав бути підхід якийсь, бо думка в мене і в багатьох бориславців була думка, що Андрій Миколайович Спас комусь там не годин, не знаю кому, то вже питання інше.